Вітаю, шановні! Такий швидкий рецепт. Тертий гарбуз. Наполовину, бачите, тут двоє яєць і йогурт. Йогурт, от такий йогурт. Бачите? Сюди добавлю муки, розпушувача. І будуть ось такі смачні млинці. Це вчорашні. Бачите? Сподобалось, тому роблю. Рецепта як такого не важу, не міряю. А муки, ну, сюди десь стаканчик муки, а може трошки менше. Розіб'ю мука з розпушувачем, отакий у мене. І на, такий, на такому маслі спечу отакі млинці. Бо, бачите, лишилось від учора, треба обновити. Бо пішли за милу душу. Бачите, це вже можу мішати. Рецепт не даю, бо це я роблю на око все. Смачно, все одно смачно. Маслом кашу не спортиш, так же і гарбузом.